Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися, що заважає Україні отримати перемогу над росіянами. Перемога України над росіянами. Які є перешкоди? Угу. Сумасшедший. До останнього росіянина собирається вони тут. Страшна карта. Дивіться, башня. Це в них робота. От вони що, оце війна, це робота. Угу. Така робота. Рашисти не мають в голові більше нічого, окрім війни. І в них це робота, це метод заробляти. Вони як наші, така у них немає іншої наживитися. Вони наживляються на війні. Тут ще вийшов дьявол в центрі. Угу. Страшні карти. Це все треба заперечувати. Єдине, хто може його зупинити, цю кроваву машину до останнього живого, що він запускає і запускає по кругу, це наші військові. І з ними Бог, і з ними сила, і дуже ем, ну, вдача військова. Це, напевно, ну, це Залужний наш військовий. От, от так. Угу. Стабільно нищити, нищити. Це наша в цьому. Єдине, що ми потребуємо, звісно, тут є моменти, що заважає. Це колаборанти і те, що нам дають а, допомогу дуже малими дозами. Але відкриється дорога, добре.
А, це стосується наших кораблів, що це питання. Це так. Небезпека є. Що небезпека, що можуть закрити повністю наше море. Ми відріж... відрізані, щоб були від моря. Карта мир, будь ласка, добре. Це нас спасе, нам дадуть допомогу. Так. Це, звісно, тут все треба забрати. Перешкоди. Так, це добре. Заперечую, заперечую весь негатив, забираю, більше нема жодної перешкоди. Всі плани рашистські руйную. Порти наші працюють, море працює, заперечую, заперечую весь негатив. Заперечую всіх колаборантів, викриваю агентів Кремля, викриваю, йде повна зачистка у всьому світі і Україні. Вичищаю під нуль повністю всіх рашистів, колаборантів, агентів Кремля. Більше не можуть вони працювати і вставляти палки, щоб нам не давали допомогу. Дають допомогу якомога більше, навіть більше, ніж потрібно буде так. Негатив забираю, всі перешкоди, не буде постійна, стабільна допомога. Заперечую весь негатив, заперечую, заперечую, змінюю політичну волю у росіян. Більше в них немає змоги заробляти на українській війні, більше в них немає політичної влади, наказів наступати. Більше нема жодної причини для продовження війни Росією. Є політична воля припинити війну. Буде так. Заперечую весь негатив, одвертаю від України. Прошу вищі сили, якомога швидше в Україну приходить та допомога, яка закриє небо України. Буде так. Так нам, нам дадуть. Ой, тут добра карта. Так, нам треба, щоб прийшла ця допомога, щоб закрили небо України. І нам усміхнулась доля, щоб ми були захищені абсолютно вся Україна.
Перекриваю. Нема жодної небезпеки для жителів України. Перекриваю, перекриваю. Відкриваю всі шляхи дороги на щасливу долю, щоб в Україні припинилася війна і була перемога над росіянами повна, остаточна, на віки вічні, щоб росіяни більше не мали змоги наступати, воювати. Не було чим і ким це робити. Буде так, буде так, буде так. І прошу Верховного суду для Росії, щоб їх всіх було засуджено, всіх, хто чинив злочин проти людяності, наступав на Україну, вбивав українців, щоб всі були засуджені і отримали покарання. І по Верховному суду, і по земному буде так. І нехай відродиться Україна, щоб всі жителі були щасливі і багаті. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити всю Україну на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, закрити небо над Україною і надавали, щоб зброю постійно у великій кількості і всіх колаборантів, всіх рашистів, всіх прихильників Росії було викрито і засуджено, щоб люди припинили працювати на Росію. Буде так, буде так, буде так. І закликаю вищі сили. Заберіть всі політичну волю, всі причини для продовження війни Росії, щоб було політична воля зупинити, скласти зброю. Щоб всі шляхи дороги рашистські були закриті і була одна тільки один наказ зупинити війну. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю Україні всі шляхи на перемогу та надається вся необхідна зброя. Літаки, винищувачі F шістнадцять. Де буде все сказане здійснено. Так, це питання треба дивитися кожен день. Це рашисти вп'ялися просто, у них вони казяться. І все одно карта миру, перемога за нами. Все одно. Дякую за увагу.